Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося біля яблуні. Зараз хочу поговорити про підщепи, на яких вирощуються в даний час яблуні, дерева яблуні. В основному вирощуються на середньорослій підщепі ем ем сто шість та карликовій підщепі М дев'ять. Дана яблуня на карликовій підщепі М дев'ять. На середньорослих підщепах шпалери поливу нема необхідності, на М дев'ять необхідно шпалера, індивідуальна опора і полив. Ну, якщо сильнорослий, може і не бути. Е, е, промислові сади в основному перейшли на підщепу М дев'ять. Е, чому? На даній підщепі яблуко більше, більший розмір, смак кращий, забарвлення і величина. Плюс е, беруть більший тонаж е, з даної системи, яблук більш, більша кількість. На даних підщепах карликах М дев'ять і ем ем сто шість використовують формування крони дерева системою веретено. Веретено зі скелетними гілками. В чому полягає ця система?